Привіт, друзі, та сьогодні ми з вами поглянемо фігурку з 25 серії лего. На жаль, тільки одну фігурку, але я вам обіцяю, що хотілося б зібрати всю колекцію фігурок та обов'язково я вам їх покажу. Ну що ж, перейдемо до розпакування самої коробки. Вона так цікаво доволі відкривається. О, доволі в нас цікава фігурка. Це фігурка ось такого ось грибочка. Це я вже забігаю наперед. Тут є ну дуже-дуже цікаві та доволі недешеві фігурки з цієї колекції. Це фігурка, не пам'ятаю, як вона вже правильно називається, але тут є 2-3 фігурки, які стоять ну дуже-дуже немало. Ну, доволі як для фігурок. Єдине, що от в мене ну дуже сильно вийшло спочатку прикріпити ось цю ось і голову, скажімо, гриба, але все ж таки в мене все вийшло. Ось таке ось коротеньке відео з оглядом. Всім дякую за перегляд, підпишіться на канал, поставте лайк і очікуйте, скоро буде нова анімація та буде багато нових відео. І зараз ми відмітимо нашу фігурку. Ну що ж, кому сподобалось відео, всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, а з мене нове відео. Всім дякую.